Вбивство в ТЦК на Житомирщині українця заграло новими фарбами. Люди цілим селищем вийшли під ТЦК протестувати. Похорон зібрав масу людей, а ТЦКшники намагаються відмазатись. І вже дійшло до того, що вони його били, вбили, але нам кажуть, був п'яним і захотів залишитись в ТЦК, а не йти додому. Вдумайтесь, додому не хотів йти, бухенький хотів залишатися в ТЦК. В очі сцють цілому народу, цілій нації, цілій державі. Точно якісь диверсанти, які працюють над тим, щоб зламати потяг українців захищати свою вітчизну, дискредитувати ЗСУ. Оце їхнє завдання. Всі, хто вбив людину на Житомирщині, мають нести кримінальну відповідальність. І не інакше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні! Смерть ворогам!